Зазвичай подібні змагання збирають велику кількість учасників. Ось і цього разу були представлені практично всі територіальні управління та заклади соціальної сфери області.
Я розумію, що, мабуть, високих результатів сьогодні, поки сьогодні ми не зможемо показати. Але я так думаю, що саме головне, що ми можемо винести і винесемо сьогодні, це те почуття єдиного колективу, почуття єдиної родини, якою, я впевнений, є наш соціальний захист області.
В особистій першості учасники спартакіади змагалися в шести видах програми. Так, у турнірі з дартсу серед жінок перемогла Руслана Мішина із Звенигородки. Друге та третє місця в Ольги Салтикової з Канева та Тетяни Шкурко із Золотоноші. У чоловіків найвлучнішим став ватутінець Євген Кучеренко. До призової трійки також увійшли Леонід Шпильовий із Золотоніщини та уманчанин Сергій Кравченко. Змагання з настільного тенісу серед жінок виграла черкащанка Світлана Панченко. Конкуренцію їй склали Катерина Хаврель зі Смілянщини та Руслана Проценко із Золотоноші. Турнір чоловіків виграв Андрій Слинько із Лисянського району. Друге та третє місця у Володимира Ткаченка з Умані та черкащанина Андрія Поцулана. Захопливими були сімейні змагання. Серед спортивних родин із дітьми до 8 років найкраще виступили Лещенки із Чехівки Золотоніського району. А в змаганнях із дітьми до 10 років найкращий результат показала родина Бальбатенків із Умані. Найвидовищнішими традиційно були змагання з перетягування канату. Найсильнішими виявилися представники Мокрої Калигірки Катеринопільського району. У призовій трійці команди із Золотоноші та Звенигородки. А в загальному заліку перемогла команда Чехівського психоневрологічного інтернату Золотоніського району. Друге місце посіли представники управління праці та соціального захисту населення Кам'янської райдержадміністрації. На бронзовій сходинці команда територіального центру соціальної допомоги Придніпровського району Черкас. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.